Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою, якби знала. Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш мою доню? Стара не спитала, за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Хай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і не диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждалась пари, тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.